Відсуваємо трошки рамочку на край і достаю зсередини. Позабудовували дуже серйозно. Спочатку не було прополісу в тім вулику. Взагалі в мене в вуликах не було прополісу ніде. Отут. Рамки, це видно по рамках, які вони чистенькі, навіть стара рамка практично не має прополісу. А тепер вже дивлюся, прополісують. Як же ж то достати, щоб не подавити, або особливо матку, щоб не задавити. Ну от то була вощина, і вона вже гарно відтягнута. Ну, її качати ще, мабуть, не буду. Ні, вже можна качати, вже починає запечатувати. Ну, ту ще поки що не буду качати. Ставимо її отако на бік. Я їх забрав медові рамки. Думаю, поставлю вощину, щоб відтягнули, щоб матка мала куди посіяти. Бо тут був ще розпліт, ну я поруч поставив, а вони повністю відбудували і залили зразу. Геть повністю залили медом. Від верху до низу залили медом. Йдемо дивитися на крайню. Крайню, мабуть, буду викачувати, бо вона тут стоїть давно. На ній мед давно є. Ще весняний тут повинен бути. Ай, трошки подавив бджілку. Приклеїли до стінки. Будівельники все забудовують. Чи запечатали вони його, чи ні, то я його буду качати тоді. Та рамка роздута геть. Мед чорний. Печатають, але і тут печатають, а вона медопергова. Добре, тут будемо трясти, будемо забирати. Бо тут ще є весняний мед. Це була крайня рамка, вона була завжди з медом. Тримається дуже добре, не хоче злітати. А свіжий нектар я сильно стрясаю, щоб потім не збродив мед, я його стрясаю геть. Трясу добре. Він залишається у вулику, якщо щось є свіже, десь там знизу піднесене.
Отака рамка у мене вона стояла від весни тут практично. І вони його так тримають. Не знаю, от. Є трошки десь там, трошки, трошки відтрясається. Ну, можна ще стрясти. Інші рамки будуть більше запечатані, з тої сторони більше запечатані будуть. Літник з правої сторони, а матка сіяла якимось чином чомусь більше з лівої сторони. І не треба було їй кисню. Так, тут треба забрати надбудови. Нехай чистять тут ще. За що я полюбив ту бджілку? За її білу-білу печатку, бо моя бджілка чомусь мала коричневу печатку. Не дуже гарно, вона не естетично виглядає. Так, ту рамку ще не будемо, бо на ній є розплід. Все одно перевіряємо, чи є яйце. Ні, заливають зараза. Попід низ. Є яйце. Є одноденне яйце. Є одноденне яйце і рамка вертається назад. І розплід на виході. Так, тут вощина відбудована. Вощина відбудована і вже запечатана. Геть повністю. Дивно вони працюють якось, дуже дивно то для мене. Там тримають півроку і не печатають, тут тільки поставив і вже запечатали. Перга, багато перги. Ну нічого, мед відкачаємо, пергу їм відернемо, вернемо назад. Я кажу, все позаливано і матка не має куди сіяти. Отака ситуація. О, собака прибіг проконтролювати. От до половини рамки печатана рамка, далі медово-пергова, далі перга, практично донизу перга. Нічого, будемо їсти зимою смаколики, може щось їм залишу, щоб мали на, на осінь. Посередині поставлю, вони під'їдають гарно. Я бачив, я залишав з пергою, нічого не прокисло, не заплісніло, все було класно.
О, і так далі. І тут практично вулик повністю отаким, отак залитий. Як не мед, то перга. Я, мабуть, зупиняю відео, бо воно буде довгим і скучним. Минулого разу із тамтого, із тамтої карніки я забрав всього-навсього вісім, вісім літрів меду. Ну, дуже мало, але що робити? Скільки є. Але він весняний, гарний. А тут, мабуть, буде ще стільки. Бо тоді тут взяв одну або дві рамки, не пам'ятаю. В інших не було. Зараз і в, і в інших ситуація змінилась. І в інших є.